Вона пристойна, хороша дівчина. Не підеш з нею в спальню, я піду. Nein. Sie sind jung. Und sie leben.
Bitte.
Даси мені руку. Дай мені руку. Я не вкушу тебе, не бійся. Отак. По лініях на долоні можна багато чого сказати про людину. А, ти мене не розумієш, так? Ну, добре. Поглянь. Це кільце Соломона. Отже, ти допомагаєш іншим, ти їх розумієш. Це кільце велика рідкість. Ось, бачиш? В мене теж воно є. Мене бабуся цього навчила. А оце тут, бачиш? Це лінія серця. А судячи з неї, в тебе буде лише одне велике кохання в житті.
Не кажи ні слова.
Сідай.
Danke.
Дякую.
Muss aufpassen, ist heiß.
М?
Heiß?
Що-що?
Nö, muss pusten.
Гаряче.
Гаряче.
Треба просто подмухати.
Нормі, куди ти втік? От бляха.
О, є, пінче Норман.
Норма!
Пінче Норман.
Пора зробити з тебе мужика. Вже все готово. Одна симпатична дівка чекає на тебе внизу. Іди втули їй, конячку об'їздили, іди сідлай.
Ну, вона схожа на дешеву хвойду, проте... Що?
Ми спізнилися, Гор. Нормі, що ти зробив? Нормі, пруткий ти жеребець, що ти зробив? Почекай, ти що? Ти що вже скуштував цей свіжий пиріжок?
Чіка, ти дуже гарна.
Гарненький. Ну ти даєш, а що, що в тебе з губою? Що я знаю, чого вона дрижить? Не бійся мене, я твій друг. Він трахає тебе, ти трахаєш мене.
Аміго, ділися пирогом, давай, батьківщина не забуде.
Не торкайся її.
Не торкатись!
Не торкайся.
Ти мені тут не вказуй, що робити. Думаєш, сунув разок одразу крутим зробився?
Хто торкнеться дівчини, зубами вдавиться.
То ось, значить, як. Ну що ж, гаразд. Сьогодні день Нормана, так?
Угу.
Прийнято, шеф. Сьогодні твій день, Нормі.
Хильни за це.
Випий, Норман.
Ти ж мужик, сьорбай. Давай.
Молоток.
Ах ти поганець. Пий давай. Е-е-е. Сьогодні твій день. Святкуй.
Забери, бляха, лапи.
Та що ти кажеш? А ти мене змусь. Давай, ти мужик чи баба?
Забери паскудні лапи.
Гівно мале, як тобі так, е? Зараз кручу тобі шию. Зараз кручу нафіг.
Греді.
М?
Греді.
Ах, о боже, що це було? Солярка?
Солярка, кажеш? І це самогон п'ять зірок, бляха. Дурипало. Данки. Данки-шманки. Піаніно.
Влаштовуйтесь.
Мій келих.
Це яйце дівчини.
Ні.
Ні, це яйце Гордона.
Так, моє.
Це яйце дівчини.
А куди ж тоді моє ділося?
Помолимося.
Як забажаєш.
Прийнято. Готові?
Так, давай.
Отче наш, дякую ще за один день, проведений на цій грішній землі. Ми любимо тебе, Господи, дякую за цю їжу і за чудову компанію. Амінь.
Амінь. Амінь.
Емма, передайте її порцію.
Смачного. Опс. На. Почекай. Приправу забула. Секунду, зараз зробимо.